Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, мені сьогодні останнє моє відео, яке присвячене було поведінці, ну, нібито божевільній Трампа, там, Венса, особливо Маска, інших діячів, то я сказав про те, що у Сполучених Штатах Америки величезний зовнішній борг, що вони заборгували усьому світу і десятиліттями жили в борг. І цей борг постійно наростав. Так. І мені кажуть, так ви ж не голослівно стверджуєте, назвіть цей борг. Та, будь ласка, на 2025 рік, на березень місяць, понад 37 трильйонів доларів. Воно так абстрактно звучить. Я вам хочу нагадати, що мільярд – це тисяча мільйонів. Так. А трильйон – це тисяча мільярдів. Це вже такі якісь страшні астрономічні цифри. <clears throat> Але <clears throat> ми маємо з вами ось цю цифру. Понад 37 трильйонів доларів зовнішній борг Сполучених Штатів Америки. Або якщо взяти всіх мешканців Сполучених Штатів Америки, то кожен американець заборгував світові понад 110 тисяч доларів. Ну, небагато американців, які мають такі статки для того, щоб віддати ці борги. Ну, а якщо вони не мають, ну тоді треба за рахунок чогось ці борги все одно рано чи пізно прийдеться повертати. І от Сполучені Штати Америки кажуть, ну, наприклад, Європі, а ми так десятками років на території європейських країн, перш за все, наприклад, в Німеччині, утримували власні війська, так, тратили на це величезні суми.
То не ви, не ми вам заборгували, а ви нам. Те саме вони говорять Японії. Так. Це ви нам заборгували, а не ми вам. Важче з Китаєм. От з Китаєм взагалі дуже важко говорити у цьому сенсі, тому що, ну, там ні військ не було, ні нічого іншого, на що можна було б списати. А Китай вимагає: давайте нам, повертайте. Це в основному за рахунок того, що Сполучені Штати Америки набагато більше купували у Китаї, ніж йому продавали. Ну, а тепер оці речі, от там, видно, порахували. Все-таки, мабуть, є хтось здатний рахувати у цій команді специфічній, набраній з вулиці. Видно, є хтось, який здатний рахувати мільярди, трильйони доларів. І вирішили, що якщо просто так підняти тарифи, то можна, якщо ти тільки піднімаєш тарифи, можна отримати із цих, які дали тобі в борг, ще грошей, але вже не в борг, а офіційно. Ну, я пояснюю на пальцях. Офіційно. Ну, а вони ж такі сякі навзаєм вводять тарифи, такі самі. І все цей прибуток фактично до нуля, або ще й гірше. Ну тоді що? Ну тоді, ну, захопить Канаду, її пограбувати. Ну це не нове. Ми згадаємо, як Московія тричі у ХХ столітті, ну це тільки наймасштабніше, грабувала Україну. 20-й, 21 рік, Голодомор перший, 32-й, 33-й, Голодомор другий, найстрашніший, там взагалі все вивезли. І післявоєнний 46-й, 47-й. Це ж так. Ну, Радянському Союзу після війни вдалося пограбувати Німеччину, Австрію.
Чехію, інші країни, вивести сотні заводів звідти, робітників і все таке інше для того, щоб ну, будувати нову імперію. Згадаємо, це ж уже скільки у космос запустили вже в 58-му році, скільки там пройшло після Другої світової війни, а потім космонавта першого в 61-му році. Це ж все, оці всі речі, це ж вони дороговартісні, надзвичайно. А атомна зброя і все те, що створилося радянське, за рахунок чого? Ну, а за рахунок пограбування України, Німеччини, Чехії, Австрії, інших країн. Ну, нічого, нема нічого. Треба десь взяти. А де його взяти? От зараз Сполучених Штатам Америки, коли найбільший борг перед Китаєм. Ну, тоді, значить, своїх союзників треба грабувати. Тому що Китай не віддасть. Отже, треба грабувати Канаду, Мексику, Данію, забрати в неї цей острів, ну і так далі, і тому подібне. Тут все просто дуже. Я пояснюю, мені здається, дуже простою мовою і дуже прості цифри називаю. Я вас не обтяжую. Я сподіваюся, що ви вірите мені, коли я кажу, що там величезний борг. Якщо вас це не влаштовує, ну, будь ласка, я додаю 37 трильйонів доларів борг і більше 110 тисяч доларів на кожного американця. От такі речі.